Якщо це ці два меседжі були озвучені для того, щоб надати новий імпульс тій самій С В О, то це, як то кажуть, одна проблема. Ми стикалися з тим, що російська пропаганда час від часу намагається побудувати якесь нове підґрунтя цього свого С В О саме для свого глибинного народу. Виправдати, чому вже четвертий рік вони їх посилають на убій і ніяк ці всі цілі не реалізуються. І чим далі просувається війна у часі, тим ці цілі виглядають більш глобальніше. То вони проводили денацифікацію в Україні, то вони знищували тут присутність НАТО, а тепер вони зазіхнулися взагалі на відновлення Радянського Союзу. Мовляв, он така у нас потужна, велика ціль, тому ми і воюємо так довго. Інший варіант, чому вони зараз згадали про відновлення Радянського Союзу, про те, що він нібито був розвалений протиправно, це, скажімо так, демонстрація стратегічного курсу Кремля на найближче майбутнє. І це вже набагато небезпечніше, особливо для наших сусідів. Тому що російські пропагандисти не роблять нічого просто так. Не пишуть вони оці свої меседжі або якісь методички, щоб просто потрясти повітря. Давайте згадаємо псевдореферендуми, фейкові референдуми, які пройшли на тимчасово окупованих територіях України. Для чого вони це робили? Для того, щоб, ну, типу, юридично застовбити у своїх там конституціях і для свого, знову ж таки, народу, і для того, щоб якимось чином апелювати на міжнародній арені претензії до цієї території. А тепер ми бачимо, що юридично вони говорять про те, що Радянський Союз не розпався, і зараз ми будемо працювати над тим, щоб його відновлювати. Це дзвіночок навколишнім країнам, які мають кордони з Росією. Чому? Тому що завтра, якщо вони приймуть якийсь, знов-таки, ідіотський фейковий документ, який не буде визнаний ніким, але буде визнаний в Росії, він буде просуватися на міжнародній арені, то тоді фактично Росія сама собі, ну, типу, юридично розв'язує руки.